Всім привіт! Дівчатка, ловіть неймовірно потужний комплекс кардіотренування на батуті. Всього 25 хвилин кардіонагрузок, а спалено мінімум 500 кілокалорій. Поїхали з розминочки, починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Права ручка вгору, ліва на таз. Робимо нахил. 4, 3, 2. Ліва ручка вгору. 4, 3, 2, 1. Круглою спинкою відтягуємо спинку назад, а ручками тягнемось вперед. Ручки ложимо на плечики і прокручуємо ліктями назад. Кач, кач. Ручки розкриваємо. Вгору тягнемо. 4, 3, 2. Ножку на носочок, розігріваємо гомілкостопи. Ще прокручуємо. Ліва. Ще. 4, 3, 2. Ручки на колінка. І раз, два. Викручуємо назовні. Знову всерединку. Назовні. 4, 3, 2, 1. Прокручуємо в тазобедреному суглобі. 4, 3, 2. Ліва. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ручки на колінка і на носочки, на п'яточки. Перекати робимо. Увага, вдих, відновлюємо дихання. Видих, вдих, видих. Кач. Ручки бігові, колінка м'якенькі. 4, 3, 2. Права ручка перед вами. Ліва, м'язи живота підтягнуті. Захльост. П'яточкою ловимо до сідниць. По два. Максимально тягнете п'яточкою до сідниць. Носочок вперед, ручки бігові. Сильніше стрибаємо в батут. По колу. Вперед. Вліво по колу. Вперед. П'ятка через basic, через стрибочок. Ще 4. На місці basic.
Ручки вниз. Ще вниз. Knee up, колінко в сторону.
Шукаєш квартиру в зручному районі? Домрія перевірив транспорт, школи, садочки, парки та інші об'єкти інфраструктури, що поруч з новобудовами.
По два.
Знаходьте на Домрія свою нову квартиру в новобудовах з ідеальним розташуванням.
По разу.
Перевірені квартири на Домрія.
По два. По разу. Кач. Побігли вгору. Дихаємо. Kick вперед. Хоп. Хоп. Вище. Left side. По два. Чотири навхрест колінко. Ліва. По два. По разу. П'ятка вперед через basic. Поворот. Вперед. Поворот. Носок вперед, п'ятка в сторону. Ще. Ще чотири. Ще два. Чотири лікоть до колінка. Черкаємо. По два. Ще по два. Закльос біжим назад. Перестрибуйте вагу тіла, перекидайте з ножки на ножку. Left side. Знову назад біг. Ще біжим. Вгору колінком біг. Вище колінка. По два. Ще по два. Straddle два. Сильніше ножки в батут. По разу.
4, 3, 2. Jump side 2. По разу. По два. По разу. Викидаємо ножку назад. 4, 3, 2. Поворот, носочок назад. Вперед. Ще. І поворот. Напружити сідниці. Біг вгору. Вище колінка. По два. По разу. Left side. По два. По разу. По два. Ловимо п'ятку захльост. І навхрест колінко. П'ятка захльост. Навхрест колінко. Чотири стрибочки. Раз, два. Носок вперед. Чотири стрибочки.
Шукаєш квартиру в будинку, що активно будується?
І носочок.
Домрія перевіряє актуальні етапи будівництва новобудов.
Кач, глибокий вдих.
Свою нову квартиру в новобудовах.
Видих. Глибокий вдих.
На Дом.
Видих. Кач. П'ятка в сторону. Ще 8. 4, 3, 2. Вперед, два віджам. Оп. По разу. Ножки разом і сильно. По разу. По два. По разу. Кік в сторону і мах. По два. По разу. Носок через basic.
Поворот. Вперед. Вліво. Вперед. Колінко в сторону. По два. Чотири лікоть в сторону до колінка. По разу. Та jump ручки вгору. По два. Ще по два. По разу на п'ятку перед собою по діагоналі. І побігли дрібним бігом. Ще. Сильніше. Straddle два. По разу. Біг вгору. По два. Біг захльост назад. Left side. По два. По разу. На носочок на місці. Ручки. Няп. По два. Носок лівий назад. Назад, поворот вперед обличчям. Права носочок. Вперед лівий носок. Ліва ножка домінує. Ще ліва. Basic на місці. Глибокий вдих, баланс. Видих. Вдих. Там вже принесені, музика закінчилась. 4, реклама, 3, 2. І раз, два, три. Ще. 4, 3, 2. Зміняємо музичку. Оп. Ножка на колінко. 4, 3, 2.
Knee up. По два. По разу. По два. Open колінком в серединку. Ручки перед собою. П'ятка вперед. По два. Straddle два, ручки в сторони вгору. Вгору. Вниз. По разу. Чотири. Три. Два. П'ятка вперед. По колу. Вперед. Вліво по колу. Колінко плюс назад носочок. Чотири рази. Ліва. Колінко, носок. Ще. Два твіст. По разу. По два. По разу. V jump, розводимо ножки. Сильно. Basic. V jump розводимо. Basic. Носок вперед, п'ятка в сторону. Ще. По два. Носок два. П'ятка два. Носок два. По разу. Ще чотири. Ще два. Jump side два. По разу. По два. По разу. Knee up kick. Basic. V jump.
Basic. І jump. Open ліве колінко. Ручки. По два. По разу. Knee up. Раз носок. Права. Ще два. Два твіст. По разу. По два. По разу. З лівої бік вгору. Ручки. Вгору ручки. Ще вгору. П'ятка в сторону через basic. По два. Баланс. Оп. Вирівнюємо ножку. 4, 3, 2, 1. Права ножка до сідниць, колінко вниз, таз вперед. Тримаємо. Ще тримаємо. 4, 3, 2. Робимо присід. 4, 3, 2. Змінюємо ножку. Колінко вниз, таз вперед. П'ятка до сідниць. Тримаємо, дихаємо. Ще. 4, 3, 2, 1. Ручки вдих. Вдих. Ще два рази. Ще разочок. Лівий носок вперед, п'ятка в сторону. Ще. По два лівий. П'ятка. Носок. П'ятка. Носок. П'ятка. Носок. Увага, V jump. Хоп. Хоп. Basic, зводимо ножки. V jump вище колінка і більше вниз зусилля. Basic. Права ножка на батуті, ліва з батута. Таз. Ручки вгору. 4, 3, 2. Замочок за спинкою. Тягнемо назад, тримаємо. Ручки на батут. На п'ятку перекат. Затримуємося в статиці. Тримаємо. Ще. 4, 3, 2. Змінюємо ножку. Раз, два. Таз. 4, 3, 2. На п'ятку перекат.
Ще разочок. Грудна клітка вниз. Круглою спинкою піднімаємося. Ще піднімаємося. Плечики. Вперед. 4, 3, 2. 8 разів left side. Вище ножка. Ще. 4, 3, 2. Носочок не вгору, а вперед до дзеркала. 4, 3, 2. 8 дня. Права ножка. Раз, два, три. Ще. 4, 3, 2. Ліва 8. Раз, два, три. Вище колінка. 4, 3, 2. Kick вперед по разу. М'яч футболом. Уявляємо м'яч. Jump side 2. Більше в батут. По разу. По два. Хоп. Хоп. По разу. Чотири високі стрибочки. Біг вгору. Чотири високо. Біг вгору з правої. Straddle два. По разу. По два. По разу. З правої носок вперед. Поворот. Вперед. Поворот. Вперед, поворот, вперед, поворот. Ще чотири. Ще два. Чотири лікоть. Ліва. По два. По разу. Біжим з лівої вгору. Чотири стрибочки високі. Біжим вгору. Чотири високо. Straddle два. По разу. По два.
По разу. Лівий носок вперед, розножка. Поворот. Вперед. Право. Вперед вліво. Вперед, вліво. Вперед, право. Ще. П'ятка вперед. По два. По разу. По два. Страдл два. По разу. Носок лівий вперед. По колу вліво. Ліва п'ятка вперед. По два. По разу. По два. Два твіст вліво. По разу. Два відвіст. Завершуємо. По разу. Захльост на праву ножку. По два. По разу. По два. Навхрест чотири ліве колін, праве колінко. Ліва. По два. По разу. Носок через basic. Понижаємо пульс. Ручки в сторони. Ручки вгору. На п'яточку права ножка. Грудна клітка вниз. Ще 4, 3, 2. Ліва. Раз, два, три. Ще разочок. 4, 3, 2. Кругла спинка. Плечики. Кач. 4, 3, 2. Права ручка вперед. Витягуємо кисть рук. Плечем штовхаємо вперед, кисть рук. Тримаємо. 4, 3, 2. І ліве плечко виштовхуємо вперед. Кисті рук в замочок, прокручуємо. На цьому наше кардіотренування завершено. Силову частину ви можете знайти на профілі Маші Кудряша Марафон. Я скину обов'язково силочку. Тому бадьорого всім настрою!